Шановні учасники, ми повинні вам повідомити, що ми поставили на запис нашу конференцію для того, щоб можна було там з'ясувати якісь питання. І я прошу, щоб ви написали своє прізвище і звідки ви, тому що є у нас неопознані, скажімо так, там хтось у нас три одиниці, я не знаю взагалі, хто це такий. І є представники, саме куратори органів учнівського самоврядування, щоб ми знали, звідки ви, якщо немає ваших дітей. Будь ласка, напишіть в чаті. Ми поставили на запис, будемо бачити, хто звідки є. Дякую. Будемо розпочинати, да? Не будемо чекати більше.
Ну, я бачу, що
Так,
36 осіб.
36.
Добре. Угу.
Є.
Шановні учасники, ми дуже раді, що ви до нас приєдналися. Ми з вами провели вже два етапи конкурсу, обласного щорічного конкурсу «Лідер року». І саме наша з вами нарада сьогодні присвячена подальшому проведенню цього конкурсу. Зібралися з приводу саме для того, щоб пояснити, роз'яснити, як буде проходити наступний етап конкурсу. Дуже приємно, що ми мали змогу переглянути роботи учасників. У нас було 44 учасники в перших двох етапах конкурсу. Була проведена велика робота вами, як координаторами органів учнівського самоврядування саме на місцях, з приводу проведення першого відбіркового етапу. Члени журі цьогорічного конкурсу були вражені тими роботами, які подали ваші діти, тому що дійсно ми побачили у багатьох виконання всіх умов, які прописані в положенні. І саме головне, що є матеріали, якими можна поділитися з приводу школи лідерства. Да? Наші діти прописали нам цікаві розробки, які можна використати в роботі. Наприкінці проведення конкурсу в цьому році, а саме десь у травні місяці, ми спробуємо об'єднати всі рекомендації, всі виступи для того, щоб поділитися. Але ж ви вже на сьогодні маєте можливість побачити ту чи іншу роботу. У вас відкритий доступ на YouTube-каналі. Андрій Петрович вам прописував, і всі бажаючі можуть подивитися роботи всіх конкурсантів, які в цей раз, да, в цьому навчальному році взяли участь у конкурсі. Тому, по-перше, дякую всім за таку плідну роботу. В нас з вами залишається ще один етап конкурсу, який також дуже цікавий і який потребує описання діяльності, потребує підходу, може десь творчого, але це вам розкаже більш Андрій Петрович. Будь ласка.
Хвилинку зараз.
Ага, добре.
З чатом розгребуся. Все, я тут. Дивіться, доброго дня всім. Хочу ще раз сказати дякую. І дякую більше учасникам конкурсу, тобто вихованцям. Керівникам подякую окремо, представникам також окремо. Я хочу окремо зараз сказати дякую тим, хто до нас зараз підключився, тим дітям, тим підліткам, тим вихованцям, які вже зробили багато роботу, вже перелопатили багато матеріалу та разом з вашими керівниками або разом з вашими колегами ідейними, або разом з вашими однолітками ви зробили вже результат, який можна показувати, яким можна далі користуватись. І більшість з вас показали, що добре розуміє тему та того, чого вимагає з вас конкурс. Було декілька питань, але це вже питання вирішені, я сподіваюся. Зараз у мене питання до дітей, тобто більше хотів з вами поспілкуватись, але приймаються питання і від керівників. Тобто вмикаєте звук та будемо спілкуватись. Керівники, вам окремо дякую за те, що зібрали таких файних, чемних та дуже таких емоційно налаштованих дітей. Це було чудово побачити їхні роботи та побачити, як вони себе проявляють і як вони вміють або бажають спілкуватися на камеру та поза камерою. Хто мене не знає, звати мене Андрій Петрович. Я відповідаю за цей конкурс в плані менеджменту. Зібрати ваші заявки, обробити ваші заявки, розібрати ваше відео та розіслати ваше відео на членів журі. Мій номер зараз касає стосовно це усіх, і дітей, і дорослих, є в положенні внизу. Я завжди є на зв'язку. Якщо мене немає в сіті, то я є на Вайбері, я є на WhatsApp, я є на Телеграмі. Якщо потрібна якась допомога, якась подсказка або якась порада, звертайтеся, не затягуйте це. Чого ми зібрали сьогодні цю міні-конференцію? 10 хвилин, потім ми будемо вас відпускати. Тому що в нас була така не дуже приємна ситуація того року, я не хочу, щоб вона повторилася цього року. Бо деякі керівники, отримавши від нас відповідь, не змогли до нас дописатися на пошту чомусь, або писали на іншу пошту, або зовсім не передали дітям, що їх чекають на третій етап конкурсу. Тому було бажано цього року зустрітися з усіма вами і сказати всім вголос, що так, ми чекаємо всіх вас на третій етап конкурсу.
Виходячи з конкурсного моменту, перший, ну, тобто другий, який був у нас перший етап, він був складніший, аніж те, що буде у вас попереду. Тобто перший був більш такий емоційно виразливий, ви себе показували. У другому етапі, ну, у третьому, давайте так будемо казати, у третьому етапі буде трошки легше з точки зору вашого себе прояву. Хто боїться камери, може на камеру не показуватись у третьому етапі. Але я думаю, що ви всі дорослі діти, і ви вже не те, що не боїтесь камери, а ви вже ведете блоги або працюєте якось з SMM напрямком. Так, 111, мені таки не відповіли, хто це, і не відключились. Добре. Ще раз питаю, 111 – це хтось з нас або не з наших людей? Тише.
Значит, выдали его сам.
Я видаляю, да. Окей. Так, продовжуємо. Дивіться, третій етап. Він з одного боку найлегший, а з іншого боку дозволяє вам проявити себе як креативну та творчу людину. Третій етап у нас називається, хвилинку, зараз вам <laughs> скажу повністю, «Миколаївщина – лідер України», в якому учасник конкурсу презентує відеоматеріал. Якщо в нас колись були презентації, то тут відеоматеріал, який з вашої точки зору може або прославити, або просвітити частину України про нашу область. Що ми можемо представити, як ми можемо представити, або навіть по-іншому можете мислити. Як би ви бажали, або якби у вас була змога, як би ви зробили так, щоб про Миколаївську область було в позитивному плані чутно і гучно нас. І зараз дивіться, ніщо не заважає вам використовувати тут штучний інтелект. Тобто будь-який промпт, якщо розумієте, я думаю, діти розуміють, будь-який запит до штучного інтелекту, будь-яке штучне створення відео, фото, інфографіки, презентаційного матеріалу через призму того ж Midjourney або щось наподобі його, ми також це будемо обома руками за. Тобто, якщо ви показуєте, що ви вмієте оперувати новітніми технологіями, це як великий плюс до вас, так і великий плюс до вашого осередку, де ви навчаєтесь або де ви зараз знаходитесь. Тому що ви можете довести, що ви талановиті та обізнані у будь-якому напрямку.
Це стосовно конкурсу, тої частини, яка творча. Все це збирається в відеопакет, ну, відеофайл, і ви присилаєте до 14 квітня на пошту «Лідер року» до нас. Тобто з тої пошти, ну це вже пояснюю більше для дорослого покоління, інколи тяжко, з тої пошти, з якої ви отримали листа, ви також от пересилаєте на ту саму пошту. Ніяких .gmail, ніяких точка, там було com, щось таке BG або щось інше. Ну, тобто пошта не завжди доходить до нас, якщо вона неправильно написана. Ну, це зрозуміло. Якщо у вас буде питання стосовно створювання контенту, звертайтеся. Якщо питання стосовно пошти, щось не дійшло, або ви не отримали від нас відповідь, бо кожен лист, який приходить до нас, він отримує фідбек. Тобто кожного листа, якого ми обробляємо, ми на пошті тут же вам відповідаємо: дякуємо за отримане інформацію, заявку, повідомлення, ваш відеоматеріал, ви приймаєте участь далі. Тобто кожен з вас отримує від нас цього листа. Якщо не отримали цього листа, ну, будь ласка, покваптеся або зацікавтеся, чому ви не отримали відповідь. Бо якщо лист не дійшов, то ваша дитина буде просто учасником, вона не піде далі. Але хотілося б побачити ваших дітей або вас, учні, побачити вас в призерах. Тобто далі, що ви можете зробити і як ви можете це показати. Це те, що я хотів вам сьогодні сказати. Це стосовно безграничного, без обмежень вашої творчості, що ніщо не повинно вас обмежувати. Якщо ви бажаєте показати через призму літакобудування, через призму фантазії, через призму «якби я могла» або «якби я міг, я б зробив саме так», то робіть це і показуйте. Тобто тут більше ваша творчість, тут більше ваш самовираз. Тобто я хочу показати, і я це показую. Інколи, я знаю, так буває, коли ваші керівники, може, не всіх, але інколи вас стопорять. Роблять вам такий от невеличкий затор. То переходьте це і робіть те, що ви бажаєте показати. Журі буде оцінювати окремо від ваших керівників. Тобто журі дивиться зовсім по-іншому, аніж ваші керівники на ваші роботи, на ваші нароботки. Тому от зараз хочу донести до дітей, що творіть і не зупиняйтеся. От робіть це. Якщо бажаєте, то створюйте. Оце був основний меседж, основний посил. До керівників, ще раз дякую за дітей.
Ще раз буду повторювати, але це вже буде на більш інші конкурси. Якщо ви надсилаєте в Word документ, то це не картинка, скопірована в Word, а потім надіслана вордовським документом. І ми вручну перебиваємо всі почтові адреси звідти, а це просто текстовий документ. Ну, це також якийсь момент, коли ми хочемо щось зробити пошвидше, а ти сидиш і там 3-4 години просто вбиваєш ті імейл, може десь також помилятися може з імейлами. Тому, якщо ви знаєте, що комусь не дійшов лист або хтось, ну, чогось з якоїсь причини не отримав від нас листа, то також, може бути, передайте цим дітям, що вони приймають участь, але в мене немає їх поштової скриньки, бо вона була не розшифрована з бумажки, або вона просто до нас не дійшла. Ну, це все стосовно третього етапу та оргмоментів. Стосовно ваших питань, чи є у вас зараз якісь питання будь-якого напрямку стосовно цього конкурсу?
Немає.
Доброго дня. У мене є питання.
Доброго дня, так.
Так, значить, дивіться, ну я заступник директора з навчально-виховної роботи Миколаївського професійного суднобудівного ліцею.
Дуже приємно.
Наскільки я пам'ятаю, так, дякую. Мені також. Наскільки я пам'ятаю, хронометраж відео там 5 хвилин, здається, так?
Так.
До 5, да, до 5 хвилин.
До 5.
До 5 хвилин.
Ну а як же можна вмістити весь матеріал в 5 хвилин? Це ж треба якось більше.
Дивіться, тема. Зараз пояснюю, добре. <laughs> Це чудово, дякую. Дивіться, в нас відеопрезентація маленька вашої ідеї. Миколаївщина – лідер України. Тобто не треба повністю взагалі робити грантову роботу, що ми бажаємо і нам для цього потрібно заздалегідь стільки-то гектарів землі, стільки-то нам потрібно фінансування, а звідти нам потрібні люди для того, щоб це організовувати. Ні, ви повинні показати ідею. От ваш вихованець або вихованка, і вона каже: я бачу, що Миколаїв може прославитись концертною діяльністю, нехай так. І вона представляє собі в голові, що вона бачить, що там концертні майданчики, боже мой, залучення спеціалістів або мирового, або українського класу. Тобто ми зараз самі вирішуємо, хто до нас приходить, хто до нас приїздить. Тобто відключаємо всі ограничення, як то кажуть, ніяких обмежень. Показати ідею. Це навіть може бути маленька відеозарисовочка 30 хвилин. Відеоролик з її ідеєю або його ідеєю, і на фоні звучить лише її або його голос. Може і так бути. Тобто, якщо ви скажете конкретніше, яка ідея, я вам зараз можу її розписати навіть, на що звернути увагу, або від чого відштовхнутись для того, щоб це зробити як презентацію відео.
Сергій Олександрович,
Угу, дякую, я зрозумів, я вам потім тоді зателефоную.
Добре, в будь-який час телефонуйте. Пишіть. Так, слухаю далі.
Сергій Олександрович, от ми дивилися роботи другого етапу, там у нас було до 10 хвилин. Але ж в нас багато учасників, які вклалися 2, 3, 5. Я не кажу, що не було 10 хвилин, але деяких роботи, які були розтягнуті на 10 хвилин, вони не мали такої напруженості, не мали такого насищення, скажімо, да, як оці роботи, які були створені на 3, 4, 5 хвилин. Тому правильно Андрій Петрович вам каже, нам потрібна головне ідея, яка може бути вами, а потім будемо дивитися, чи можемо ми реалізувати цю ідею, чи ні. Це перше. І друге, якщо ж, коли дитина робить роботу, да, і в неї там виходить за рамки 5 хвилин, якщо воно там десь, то ви ж розумієте, якщо вона цікава і її можна дивитися, то її можна дивитися, нічого страшного
Ні, да. Так, вибачте.
не буде. Ми обмежуємо, не було там годинами, да, щоб ми не сиділи, не розглядали.
Да.
Дякую.
Тобто це не той формат конкурсу, якщо там в танцях можуть відрізати кінцівки, в співах можуть відрізати кінцівки. Не кажу, що в нас це робиться, але це інколи буває, то тут, якщо виходить за рамки часу, нічого, журі буде продовжувати дивитись і буде оцінювати. Тут лише ваша фантазія. А по конкретніше по розробці фантазії зв'язуйтесь, будемо пропрацьовувати будь-який момент, будемо з вами спілкуватись. Завжди за і завжди так.
Добре. Добре, дякую вам.
Так, дякую вам, дякую, що приймаєте участь у нас.
Скажіть, будь ласка, Цей конкурс повинен стосуватися саме тієї територіальної громади, на якій ми проживаємо?
Ні-ні-ні, дивіться.
Всієї Миколаївщини.
Всієї Миколаївщини. Якщо бажаєте свою територіальну громаду, то ви витягуєте свою територіальну громаду, так і кажете, що ми от звідти ми бажаємо зробити так, тому що в нас це є, або в нас це буде, або ми бажаємо, щоб в нас це було, і зі свого боку робити. Якщо ні, то можете просто взяти взагалі по загалям Миколаївську область. То тут також прив'язок немає. Тобто, бо ми розуміємо, що хто де знаходиться і зараз, який де стан в області в нас, він дуже по-різному, тому тут прив'язки не буде жодної.
Дякую.
Тобто тут лише ваша фантазія. А ще, так.
Так, згадав.
Так, що хотів ще казати. Дивіться, більше зараз стосовно учасників, які бажають це зробити, ну а може і керівників, які бажають це побачити. У нас на YouTube-каналі підбірка робіт «Лідер року» за останні 3 роки є. Якщо є бажання подивитись ті конкурси, ті якісь ідеї, ті варіанти втілення тих завдань, там інші завдання, але подивитися на те, як це було, може щось для себе взяти як ідею, ви можете зайти на наш YouTube канал ОБХТ, Обласний будинок художньої творчості, і там в плейлістах кожного року по 2 конкурсу лідера є. Тобто лідер як візитівка і лідер як третій тур.
Третій, другий і, якщо я не помиляюсь, то, мабуть, і перший рік там також є. Це так, щоб, якщо ви бажаєте, як то кажуть, для покращення кругозору та для того, щоб ви побачили, а що робили інші. Бо інколи треба побачити щось, щоб від того відштовхнутись і зробити щось своє. Навіть так інколи. То спокійно заходите, інформація вся відкрита, все бачать, всім можна користуватись. Для цього воно там і знаходиться, щоб ви це бачили і користувались, і це буде дуже приємно, якщо хтось щось звідти буде для себе брати. Це ось така ідея. Чи є якісь питання у, як я кажу, у молоді?
Ще питання?
Тобто я бачу, що молодь якби зараз така не знає, може будемо, може не будемо, ми не знаємо, що це таке. Я розумію, що вам треба обміркувати. Дивіться, хлопці, дівчата, юнаки і підлітки, давайте так скажемо. Якщо у вас є питання, ви також можете на мене напряму телефонувати. Краще через WhatsApp, бо зв'язь буде краще в нас. І тоді ми з вами можемо пропрацьовувати будь-які ваші ідеї, або може наштовхувати вас на те, що ви бажаєте показати. Або ви знаєте, що показати, але не знаєте технічно, як це зробити. Також можемо вам підказати, вплоть до того, до якого там чату іскусственного інтелекту звернутися, або з яким креатором відео або картинок стосовно вашої ідеї можна буде працювати. Навіть у цей бік. Далі, якщо є питання, чекаю.
А є питання, шановні куратори, координатори? Немає. Значить, з приводу конкурсу «Лідер року» третього етапу ми всі питання один одному задали. Після цього, як обдумаємо, тоді будемо телефонувати Андрію Петровичу. Так я зрозуміла? Угу. Дякую.
Добре, буду чекати на ваші дзвінки і з задоволенням будемо працювати далі з вами.
І у мене є інформація для координаторів, кураторів, бачу знайомі обличчя і прізвища на екранах. З приводу, я писала листа на відділи освіти і на заклади позашкільної освіти з приводу надання інформації по роботі органів учнівського самоврядування за 24 рік. Якщо хтось із вас, наприклад, знає, що у вас проводилась велика робота, але вас не запитували, інформацію не надали, будь ласка, можна ще на адресу обласного будинку творчості цю інформацію прислати, тому що я буду робити загально по області і, ну, може, не можуть ваші заклади не ввійти. Дорошівська була, Вознесенський район є, Галіцинівська є, Нічаїнська є, Арбузинська, Вознесенськ, Благодатницька, Воскресенська, Доманівська, Веселинівська, Південноукраїнськ, Широківська, Криве Озеро, Казанка, Веснянська, Снігурівська, Шевченківська, Коблівська, Врадіївська, Мішково-Погорілівська, Березанка, Радсад Прибужанівська, місто Миколаїв, Нова Одеса, Березнегувате. Це всі ті громади, заклади, які надали мені інформацію, вони увійдуть у загальну зведену. Якщо у вас є якась інформація, ви знаєте, що вона є, будь ласка, зателефонуйте прямо на мене, щоб ми з вами з'ясували ці питання. Добре? Це робота органів учнівського самоврядування за 2024 рік.
Вибачте, можна питання?
Так.
Це починаючи з 1 січня 2024 і по 31 теж грудня.
Так, Так, календарний рік.
Да?
Угу, да. Пані Наталя.
І вона у формі презентації?
Ні, ви робите в Word інформаційну довідку, що у вас в районі або в громаді, як працює, які там парламенти чи міністерства, чим займаються, на що звернули увагу в 2024 році, саме лідери учнівського самоврядування.
Зрозуміло. Так, до який термін написання цієї?
Ну, в мене вже терміни пройшли, тому якщо ви до кінця тижня зробите, будь ласка. Там термін був до 21 лютого.
Добре.
Я писала директорам закладів позашкільної на минулому тижні, мені там 3 райони додали, все. Тому я, користуючись нагодою, розумію, що ви це робите, у вас є.
Зрозуміли.
Будь ласка, допишіть, кому потрібно, і на адресу будинку творчості, будь ласка, надішліть цю інформацію.
Можна сюди же на Андрія Петровича?
Давайте на Андрія Петровича, він мені...
Можете на мене, так, а я далі буду передавати, а вже ж.
Добре, дякую, дякую.
А скажіть, будь ласка,
Скажіть, пані Наталя, ви звідки?
Єланець, Єланецький ліцей номер 1.
Зрозуміло. Дякую.
Угу.
а скажіть, будь ласка, Врадіївська прозвучала, ми Доброжанівська.
Радість прозвучала, да.
А Доброжанівська, ми Врадіївська ОТГ?
Доброжанівська теж, мені кажеться, була, я так пам'ятаю, да.
Ну, ми...
Ні, Доброжанівська ні, Дорошівська була. Доброжанівської немає.
Лариса Вікторівна, а гімназії, ой, я маю місто Миколаїв теж?
Так. Місто Миколаїв Тертиця дала загал за всі школи.
А, за всі школи вже дала?
Так, да, Тертиця дала загальну. Угу. Дякую. Хто ще?
А підскажіть, будь ласка,
Ну, ми на Врадіївку подавали таку інформацію, звіт подавали на Врадіївку.
Доброжанівська, да? Угу, я зрозуміла.
Да.
підскажіть, будь ласка, Коблівська теж загальна по школах всіх?
Коблівська є, да.
Да, по всіх школах, бо ми на Новофедорівський ліцей відносимося до Коблівської громади. Ми надсилали звіт в Коблево.
Зараз я гляну. Чекайте. Так, Врадіївка, дивлюся. Зараз Врадіївку, зараз подивлюсь, скажу.
І Казанка, по-моєму, прозвучала Казанка.
Відділ освіти Врадіївка. Да, вона звучала, але я не знаю, загал вони дали чи окремо. Зараз подивлюся.
Мабуть, загал, бо ми Новоданилівська гімназія, а Казанки прозвучали.
Так. Відділ освіти.
Да, вони давали загально. В закладах освіти Врадіївської селищної ради функціонує стільки-то організація учнівського самоврядування. І про них там написали все.
Мгм.
Хто ще мені задав питання, вибачаюсь?
Казанка
Казан?
прозвучала, але ну, ми Новоданилівська гімназія.
Зараз, зараз гляну.
Мгм. Ми
Давайте вже з'ясуємо такі питання, бо буває. Так,
Казанка зведення давала також.
ага, зараз бачу звіт Казанка. Дивлюсь. Зараз не хоче мене відкривати поки. Так, Казанка, відділ освіти. Да, 12 закладів загальна середня, тому про всіх написали, мабуть. Угу.
Новофедорівка, Коблівська громада. Ми також подавали на відділ освіти.
І зараз гляну.
Гляньте, будь ласка.
Угу. Одну секундочку. Коблєва, Коблєва. Коблівська. Мне кажется, там кто-то один. Сейчас посмотрю. Так, Коблівська сільська рада, інформація дается. Да, тоже за всіх.
Дякую.
10. Угу. Да, якщо будуть запитання в мене, я тоді буду окремо телефонувати, задавати питання. Окей. Всім?
Так, в нас лишається 4 хвилини. Питання до учасників конкурсу. Є якісь у вас зараз запитання або будемо далі це спілкуватися потім?
Немає.
Добре.
Запитань немає.
Немає, дякую.
Я прошу пробачення, Миколаївський професійний промисловий ліцей. Шановний пане Андрію, нагадайте свій номер телефону, бо я щось запуталася.
Давайте, кажу так, буде швидше.
Я записую.
093
Так.
620
Так.
04
Угу.
33.
3-3. Дякую.
Так.
Дякую.
Стосовно конкурсу, стосовно допомоги, будь-який час чекаю на ваші дзвінки, повідомлення або і через інтернет. Як кому зручно.
Андрій, 063 620 04 30.
093 93
А, 090. Ага. Еще раз.
093 620 04 33.
Угу.
Під кожним положенням він там є. Ну, якщо немає, то або сюди.
Питання є? Нема, шановні, я вам дуже вдячна. Включіть, будь ласка, всі екранчики, я зроблю загальну фотку. Супер. Ще, ще, ще хочу всіх. Анастасія Лісінчук бачила, була, тепер, ага, є, бачу. Включіть, будь ласка, хто ще там? Даша є, Іра Врадій.
Там багато є.
Це вже піонери. Так. Єсть. Зараз ще одну зроблю, почекайте, будь ласка. Дякую дуже.
Дякую всім за участь, дякую, що приєдналися. Дуже приємно було вас всіх побачити, кого ще ніколи не бачив, а тим паче приємніше тих, кого вже бачили. Вам всім гарного, тихого, безпечного дня. Все буде Україна, все буде добре. І я сподіваюся, що в наступних роках ми будемо з вами зустрічатися не лише онлайн, а й офлайн у нас на сцені. Будемо на конкурсах зустрічатися.
Шановні куратори, я вам нагадую, у нас з вами запланована зустріч на квітень місяць, десь буде на початку квітня, в першій декаді, мені здається, зустріч з кураторами учнівського самоврядування, тому ми з вами зустрінемось, там є декілька пропозицій цікавих, поспілкуємося, хочу почути вашу інформацію з цього приводу. Тому до наступної зустрічі у квітні. Дякую.
Все. Дякую, на зв'язку. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення.
Дякую. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, дякую.
До побачення.
Дякую, до побачення.